Всім привіт! Ось вечірні зорі на три відтінки, він просто неймовірно прекрасний. Щиро вдячна пані Анастасії за такий прекрасний фотозвіт. Дивіться, яка краса вийшла у неї. Це просто неймовірно. Якщо ви маєте бажання придбати ось цю красунечку для себе, то ви пишете пані Анастасії. В описі під відео я вкажу її посилання на Facebook. Просто нажимаєте на слово «більше» і шукаєте для себе те, що вам потрібно. Або посилання до пані Анастасії, або якщо вас цікавить схемочка, то буде посилання на мій Facebook. Ну, якщо у вас Фейсбука немає, тоді буде номер Вайбера, де ви зможете мені написати. Також в описі під відео буде вказана вартість схемочки, майстер-класу і комплекту. Від вас коментар. Чекаємо дуже. Нам важлива ваша думка. Подобається вам прикраса чи ні? До нових зустрічей!